Вчора, восьмого лютого, близько полудня, російські війська атакували Шосткинську громаду безпілотними літальними апаратами. Один із перших ударів прийшовся по території спортивно-розважального комплексу «Здорово», який часто відвідували мешканці громади. Вибуховою хвилею пошкоджено приміщення закладу, вибито вікна та двері в кафе, зруйновано частину будиночків для відпочинку та господарські споруди, що розташовані на території комплексу. В момент атаки на місці перебували люди. Після першого влучання на територію прибули правоохоронці для документування наслідків обстрілу.
На місце події прибула слідчо-оперативна група для документування події. Близько дванадцятої години ворог повторно наніс удар по території комплексу, внаслідок чого поранення отримали троє поліцейських. Також внаслідок обстрілу було травмовано двадцятишестирічну жінку.
Усіх постраждалих оперативно доправили до медичних закладів. Наразі вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Їхньому життю нічого не загрожує. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом воєнного злочину. Триває фіксація наслідків атаки на цивільну інфраструктуру громади. Збитки, завдані під час чергового ворожого удару, уточнюються.